Так, продається такий ХТЗ. дві тисячі шостий год, по-моєму. Мотор Deutz стоїть. Така резина на ньому. Задні колеса нові. Так він сухий, ну ніхто його не мив. Він зерно тягав з прицепу. Такий він іззаду. Знаходиться він в Київській області, Бориспільський район. Кому надо, дзвоніть, питайте. Ціна, ціна його дев'ять з половиною плюс торг. Хоро-, реальному покупателю буде хороший торг, що дійсно хоче купити. <clears throat> Зараз покажу в кабіні. Лізти туди не буду, бо нема смислу. Відео є роботи. Кому надо, подивимося. Скину, покажу, як робить, заводиться. Він повністю на ходу. Ма-, масло мотор не бере, топливно в порядку. Не димить, не коптить. <clears throat> Зараз ще інвентар покажу. Так, є, є ще така бочка. <clears throat> Ціла на ходу. три і два куба. З краном. З цим. Ціна її двадцять дві тисячі, ну, можна ще поторгувати для реального покупателя. На зіловських колесах. Зараз піде, підемо далі. Дивитися. Так, є ще такий задній мост.
Фотографії скритого є. Кому надо, покажу. Ціна його, ну, не знаю, двадцять двадцять три з торгом. Хто буде брати, можна договоритися. Торг буде. Шестерні тут взагалі бомбезні всередині. Був погрузчик. Так. Підемо, там ще є. Ух. Ось є така балка в зборі. Ціна її п'ять тисяч гривень. А так як є. Блок ще воно лежить. Юмзовський. З розпредвалом, без тріщин, без нічого. Цілий, з бугелями. Ну, що, щоб забрати. дев'ять, а як хто буде брати, можна ще поторгуватися трохи. Старого образця. Так. Є такий капот, може кому надо. п'ятсот гривень, хай забирають. Диски отакі вузькі. Дві тисячі гривень. А як хто всі забере, можна теж поторгуватися, щоб хороший торг був. Все це знаходиться Київська область, Бориспільський район. Номер